Вітаю в ефірі канал Хлопці з лісу. У нас позапланове відео. Ми вирішили, поки ми маємо можливість розповідати про речі, з якими ми стикаємось, ми будемо про них розповідати. Правда, цього разу ми їх знімаємо без будь-якої підготовки, тому ніяких екскурсів в історію, ніяких точних цифр і так далі. Поговоримо ми сьогодні про СВД. Я не снайпер, тому снайпера вибачайте, якщо я буду говорити щось, скажімо так, не зовсім правильно. СВД – це снайперська гвинтівка Драгунова, хоча станом на сьогодні, на 2022 рік, вважати цю гвинтівку снайперською неможливо. Сьогодні можна сказати, що це така собі там совкова гвинтівка підтримки, або, як тепер модно говорити, марксманська. Що вона собою являє? Вона доволі таки схожа на автомат Калашникова, хоча, звичайно, відрізняється начинкою, але принцип роботи в неї такий самий – це відведення порохових газів, які діють на поршень. Поршень, звичайно, відрізняється, але принцип той самий. Він штовхає
Ребят, сходите поесть.
затвор назад і, відповідно, перезаряджається зброя. Запобіжник такий самий, як на автоматі Калашникова, але є тільки два режими, що логічно, оскільки це ж не кулемет і не автомат, це гвинтівка. Тобто або вогонь, або не вогонь. Затвор, ручка затвора аналогічна, як і на АК. Ну, приклад, щока, зверху у нас стоїть приціл ПСО, закріплений він на кронштейні, який називався в совку «Ласточкин хвост». Замість нього можна поставити теоретично якусь таку саму архаїчну нічну оптику. Ну, в принципі, по особливостям все. Жує він набої калібру 7,62 на 54, тільки тут у нас заряджені ЛПС-ки, ЛПС-ки – це набої до кулемета. А нам сюди потрібні цільові боєприпаси. На боєприпасах цільових, на їхніх цинках знаходиться напис «снайперський». І з такими патронами СВД, ну, звичайно, повноцінною снайперською гвинтівкою на наш час вона не буде відповідати вимогам, але гвинтівкою підтримки піхоти вона, в принципі, може бути. СВД має доволі таки суттєву віддачу, оскільки, ну, як-не-як кулеметний патрон. Відповідно, якщо ви працюєте з нею з якихось причин уперше, не нахиляйте надто сильно голову вперед до приціла, оскільки він розіб'є вам, що тут у нас знаходиться, брову розіб'є. Знаю з свого досвіду особистого, коли в 14-му стріляв перший раз СВД, і вона не мала цього резинового нацюцюрника, вона мені залишила красивий шрам над оком, який швидко затягнувся, але тим не менше неприємно. Окрім оптики, яка є безумовно застарілою, на СВД є ще механічні прицільні засоби. Відповідно, якщо у вас з якихось причин оптика вийшла з ладу, ви можете використовувати її просто як звичайну напівавтоматичну гвинтівку 10-зарядну, стріляючи по механічним прицільним засобам. Прицільні засоби тут аналогічні по своїм принципам, як і на АК, як і на ПКМ, і на аналогічних речах. Магазини. Магазини у нас на 10 набоїв.
От, щоб ви могли розуміти, як вони. Все закис. О, дякую. Це в нас ЛПС, вони мають отаке от сіре маркування на набої, ну і маркування ЛПС на самій коробці. Снайперські мають от такий от напис, щоб навіть дурний міг зрозуміти, що це снайперські. Ну, вскривати ми їх зараз не будемо, і, відповідно, поки що вам показувати, як вони виглядають, також не будемо.